Чи вважають наші українці, що під час війни така приватизація, по-перше, є справедливою, а по-друге, принесе нам багато коштів?
А, ну, тут два запитання. Знов таки, чи вважаєте, що необхідно здійснювати приватизацію державних підприємств під час воєнного стану? Більшість людей е, сказали, що ні. Е, скоріше ні тридцять відсотків і однозначно ні двадцять дев'ять відсотків. Ну, тобто шістдесят відсотків так чи інакше проти е, цієї приватизації. А, мені так дуже так посміхнуло, що голова фонду держмайна, який відповідає за державні підприємства, каже, що підприємство е, під його керівництвом є розсадником корупції. Це якби наших чиновників треба слухати, і вони ж насправді, вони навіть не брешуть. І я чомусь голові фонду держмайна, який керує підпри... який, власне, опікується державними підприємствами, вірю, що там є корупція, що він про це дуже добре знає. Не, правда, не знаю, наскільки добре і скільки, наскільки саме відсотків він добре знає. А, і друге питання, що потрібно для того, щоб приватизація була чесною. А, власне кажучи, в нас є завжди бажання зробити суворі покарання за корупцію. Власне, запит на збільшення покарань за корупцію в нас завжди великий. Ми його бачимо і під час фокус-груп, і під час кількісних досліджень. І, в принципі, як показує практика, покарання корупції, як показує китайська практика, не зменшують саму корупцію. Тобто там розстрілюють за корупцію, але корупція там від того, ну, якби сильно менше не стає. А от щодо інших, це цікаво. На першому місці вважають потрібні скоро прозорі тендерні процедури, щоб не було корупції. А далі на другому місці суворі покарання. На третьому місці, що цікаво, залучення міжнародних експертів. Далі публікація всієї інформації, тобто знов-таки прозорість. Далі контроль з боку міжнародних правоохоронних органів, тобто сорок чотири відсотки. А далі велика пауза і великий такий провал, двадцять чотири відсотки залучення ширшого кола учасників і лише вісімнадцять відсотків контроль з боку українських правоохоронних органів, сімнадцять відсотків і сім залучення українських експертів, і лише п'ятнадцять відсотків найменше створення антикорупційного органу для нагляду за приватизацією. Тобто, грубо кажучи, ми на сорок відсотків хочемо міжнародних правоохоронних органів, щоб вони контролювали нашу боротьбу з корупцією, і лише на вісімнадцять і сім відсотків наших. А ще один контролюючий орган – це взагалі найменше. Тобто ми, виходить, В першу чергу це прозорість, другу, давайте хай міжнародні органи за нашими, за нами будуть спостерігати, бо своїм ми просто не віримо. І тут показово навіть не те, що, е, ну, власне, що хочуть люди, а саме цей баланс, що ми більше за все довіряємо в боротьбі з корупцією, це прозорості. А що таке прозорість? Це журналіст, який підніме скандал, або антикорупційний діяч, який підніме скандал. Тобто це в нас найбільше запобіжник корупції. Потім це міжнародні експерти, і потім контроль з боку міжнародних правоохоронних органів. Це от ті три стовпа, на яких ми очікуємо, що буде в нас боротьба з корупцією. Наші правоохоронні органи тут десь дуже-дуже далеко. І от на це само по собі, ну, показово про ефективність нашої держави і наших правоохоронців.